Я в черговий раз усвідомила, що в кіноіндустрії головне – це ідея. А от які наслідки будуть після цієї ідеї, це вже, знаєш лі, не головне. І от якраз таки в цю ідею вписуються режисери, зйомочна команда, батьки. А юним особам, які беруть в цьому участь, все, що потрібно, це слідкувати даній ідеї. І абсолютно неважливо, як вона вплине на юного актора. А якщо ще додатково з'являться якісь фанатики, папараці, журналісти, які будуть пікантно обговорювати юну особу, так це ж взагалі, хай сама з цим всім розбирається.
We don't care.
Let me tell, right, let me tell you something.
<laughs> We don't care.
Сьогодні я разом з тобою збираюся продовжити тему свого попереднього ролику. А саме от цього чи цього, де я обговорювала ролі не для віку юних акторів. Знаєш, останнім часом раз за разом я обговорюю у себе на каналі важливі і тяжкі теми. І чим глибше я копаю, тим більше мені хочеться погладити себе лопатою по голові, щоб це все забути.
Нюхай бебру.
Нагадую, щоб ти залишав коментарі, підписувався, лайкав, бо без нагадувань сам ти не справляєшся. А також обов'язково глянь мій попередній ролик про психологічний розбір аніме ЄВАНҐЕЛІОН. Я дуже сильно над ним старалася. Прям в душу свою вклала. А ти не оцінив. Ну і з кого би я почала, давай із акторки Міли Йовович. Так, ми в першій частині якраз таки говорили про фільм «Блакитна лагуна», про те, як він знімався, і про те, що Брук Шилдс на момент зйомок було п'ятнадцять років. Все це ти можеш якраз таки подивитися в попередньому ролику. Так от, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з'явилося продовження цього легендарного фільму, а саме «Повернення в блакитну лагуну». І от якраз таки головна роль випала Мілі Йовович, а її напарником став Брайан Краузе, той самий Лео із «Зачарованих». Тобто сумнітельна така перша частина, яка не сподобалася не критикам, не глядачам. Так і ще й там е- скандали були так із Брук Шилдс, що вона знімалася в п'ятнадцять років в такому фільмі, і ви вирішили зняти продовження.
Так, а що?
По суті, у нас та сама історія, де двоє підлітків зростають на острові, закохаються в одне в одного. Єдине, тут є такі невеличкі поправки в цій частині. Що ти хочеш? Знову головній героїні на момент зйомок п'ятнадцять років. Що Брук Шилдс в попередній частині п'ятнадцять, що Мілі так само. Але є маленька різниця в тому, що в попередній раз у Брук була дубльорша.
У Міли дубльорші не було. І у нас є достатньо гарячих таких імпозантних сцен, де Міла стоїть, розглядує себе перед дзеркалом, і ми бачимо якби її. Сцени, де вона лежить і прикриває свої частини тіла волоссям, або як вона мокра виходить із води, і ми бачимо, як одяг її просвічується. А саме цікаве – це взаємодія її головної героїні з головним героєм Брайана Краузе. В них були як моменти з поцілунками, так і от такі от е, цікаві, такі от пристрасні, де вона і він лежать в обіймах одне одного абсолютно без нічого. Нагадую, що їй все ще п'ятнадцять років. І до того всього в першій частині Брук Шилдс було п'ятнадцять, а її напарнику там сімнадцять-вісімнадцять. Так тут в нас різниця ще більш цікава. п'ятнадцять і двадцять один.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Я не змогла знайти інформацію про те, чи вплинула зйомка в даному фільмі на Мілу чи ні. Але от психологи говорять з приводу того, що все залежить від людини. Що щось подібне може статися з тобою в п'ятнадцять років, і ти будеш морально до цього готова, а може і в двадцять це буде для тебе надто рано. Все треба дивитися в контексті саме певної людини. Але якби там не було, п'ятнадцять вам чи двадцять, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна психологічна допомога, то ви можете звернутися до платформи Mindly. Сама якраз таки я займаюся своїм фізичним станом, і після того, як я порішаю ці питання, то я вернуся в психотерапію, бо плакать кожен день я трошки втомилася. Так що якщо тебе, як і мене, нагрібає депресія, апатія і сум за колишньою версією себе, то в допомогу прийде Mindly. За посиланням під відео або ку ар-кодом ти зможеш пройти тест, який допоможе тобі обрати спеціаліста. Обирай свого комфортного психолога, а відеовізитівки тобі поможуть в цьому. Пс. А от за цим от промокодом можеш отримати мінус двадцять відсотків на першу сесію. Тільки ц, нікому. Це я тобі по секрету сказала. Але як би на тебе вплинула чи не вплинула дана ситуація, все одно відповідальність несуть дорослі, зйомочна команда, батьки. От якраз таки у випадку Міли на зйомочну площадку приїздила постійно її мама. Вона слідкувала за тим, щоби не показати нічого лишнього за кадром, щоб все було тільки в кадрі. А дорога мама, тобі не здається, що в п'ятнадцять років показувати в кадрі це теж якось трошечки не окей? Єдину інформацію, яку я знайшла, Що Мілу дуже сильно якраз таки хвилював успіх даної картини, але успіху не стало.
Іронія долі.
Що глядачі в той час картину так холодно сприйняли, а критики так взагалі знищили вщент, особливо акторську гру Міли Йовович. Я відчувала себе жахливо, читаючи одну погану рецензію за іншою. І вона неоднократно в різних інтерв'ю говорила про те, що цей фільм – це одна із самих найгірших її робіт. Її, до речі, навіть номінували на «Золоту малину» як найгірша зірка-початківець. Наступно, про кого я би хотіла поговорити, це Наталі Портман. У віці дванадцяти років вона змогла пройти кастинг на фільм Люка Бессона під назвою «Леон». Дитина в дванадцять років була вже акторка, а я в дванадцять років думала, що якщо розбіжатися і врізатися об стінку, то я обов'язково через неї пройду. Секрет моєї родзинки розкрит. Треба битися головою об стінку. Я неоднократно бачила, що конкретно цей фільм зрівнюють постійно із Лолітою. Ох, дорога моя любима Лоліта, я вже скоро, напевно, перейменую свій канал в Лоліту. Що на відео, так згадки про неї. Уж дуже вона мені припала до серця. Ну, це без сарказму так і є, до речі, але і крім цього, наскільки Лоліта, витвір Лоліти, витвір Набокова, так сколихнув суспільство. І сколихнув його, так би мовити, не в дуже хорошому сенсі. Ну, ми повертаємося до фільму «Леон», який розповідає нам історію кіллера, який взяв під своє крило, під свою опіку дівчинку маленьку, яка лишилася сиротою. І чому Лоліту і Леон зрівнюють між собою якраз таки із-за дівчат, із-за головних героїнь. Що от Матільда має почуття до Леона так само, як Лоліта має почуття до Гумберта. Тільки я не знаю, скільки ще раз мені потрібно повторювати про те, що Лоліта в цій історії жертва. Да, відчуваються якісь певні почуття Матільди до Леона.
Je crois que je commence à tomber amoureuse de toi.
Здається, я тебе кохаю.
Але раз за разом я повторюю те, що відповідальність лежить на дорослих. У юних особ можуть бути почуття, але задача дорослої людини – дати по лбу і відправити в плавання. У мене дівчинка зі школи ставила собі на заставку п'яту точку нашого історика. Так що тепер історику робити? О, ну коли вона поставила мою п'яту точку, то все, надо женюсь на ній. Так, що ли? Задача дорослих лежить в тому, щоб пояснити юній особі, що почуття повинні йти до своїх однолітків. Ну, а от коли ти стаєш постарше, можна, в принципі, і до всяких шугадеді. Смієшся, а я б на тебе подивилася, якщо б до тебе якийсь би Мат Міккельсен би підкатив, а?
Я би побіжала. Я би теж побіжала. <laughs> Так що стосовно Леона, я раніше не помічала, щоб у нього були якісь відповідні почуття до Матільди, поки не стала передивлятися цей фільм зараз. Леон веде діалог, де він якраз таки розповідає про своє колишнє нещасне кохання, своє те перше єдине кохання, якого не стало. І от якраз таки можливо, можливо, він проводить паралель між своїм першим коханням, тим юним коханням, і Матільдою. Ніби в Матільді він бачить ехо свого колишнього життя. Чи змінилася моя думка після усвідомлення цього? Чи я вважаю Леон це якась нова інтерпретація Лоліти?
No. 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 No.
Я особисто притримуюсь тієї думки, що Матільда для Леона потрібна не так, як для кохання, до того кохання, якого ми звикли, а як до кохання життя в принципі. Бо якраз таки з появою Матільди в його життя він почав змінюватися як особистість. Він дав їй життя в буквальному сенсі, він врятував її від смерті, а вона подарувала йому якісь фарби в його життя. Я, якщо чесно, терпіть не можу оці от балачки про те, що от жінка з'явилася в житті Леона і все йому іспоганила. А чоловік це що тобі? Баран, стовп, тапок. В нього що, нема особистого вибора, почуттів, думок чи що?
Е.
Те життя, яке Леон має зараз, це наслідки його якраз таки важкого минулого. Він, по суті, не жив, а просто існував і виконував задачу, яку йому поставили. Він обрав спасти Матільду не просто так. В ній він побачив себе. Він хотів спасти себе якраз таки через Матільду, щоб вона не повторила його тяжкий шлях, щоб вона не стала таким, яким він став. Але у нас сьогодні розмова з тобою не про це. А саме про те, що після виходу фільму на Наталі Портман обрушилася велика слава. Перша її роль в кіно стала буквально тріумфальна для юної акторки. Але в той же час воно стало чимось таким, що Наталі Портман сама називала це руйнівним. Як я вже говорила, цей фільм називали новою інтерпретацією Лолітою, а Матільду або Наталі Портман, яку зіграла цю роль, називали новою Лолітою.
What happened with Adrian Lyne's Lolita?
Um, that just, I, I wasn't willing to do that. It, you know, it wasn't the right thing for me to do at that time. I wasn't willing to put myself in like a sex role, you know, when I was thirteen, fourteen, and still right now. I mean, I don't think I'd be able to do it now. I'm just not, you know, there was nudity and sex involved, and I think there's enough exploitation out there that it's not necessary to do more of that.
І крім цього, журналісти ще не цуралися раз за разом обговорювати всі частини тіла юної Наталі Портман. Коли фільм тільки вийшов, то юна акторка була схвильована тим, як же все-таки оцінять її роботу. І просто уяви собі, що знаходячись в такому от схвильованому стані, тобі приходить один із перших листів від фаната, який описує в дрібницях, що він буде з тобою робити. Як ти розумієш, те саме буде з тобою робити. На секундочку, в цей момент Наталі Портман було тринадцять років, коли вона читала цей лист. А коли вона була у віці вісімнадцяти років, то якесь місцеве радіо запустило відлік часу. Відлік того, коли вже законно можна Наталі Портман. Причому отака от ситуація з цими відліками часу – це не щось рідке і не щось однократне. Наприклад, та ж сама Міллі Бобі Браун, зірка дивних див. Вона так само з цим зіштовхнулася. Наступає дуже такий цікавий вік, коли ти починаєш дорослішати і вивчати потрохи себе і своє тіло. Всі ми через це проходили, да? Не давай не оце, не включати святоше, німб над головою, будь ласка, виключи. І от Наталі усвідомила, що вона не хоче цього. Вона стала боятися вивчати себе ж саму. У мене був період, коли я відмовилася цілуватися в кадрі і зніматися в сценах в ліжку. Все це трапилося саме через мої перші ролі та реакції, які вони викликали. Люди називали мене Лолітою, і це мене лякало. Вона буквально взяла на себе образ пай-дівочки. Вона ходила на різні інтерв'ю і акцентувала увагу на тому, що вона багато читає, що вона ерудована. Вона вела себе серйозно і почала так само відповідно одягатися. Стримано і елегантно. Цей образ був створений якраз таки для захисту самої себе. Я відчула себе в небезпеці. Чоловіки вважають, що мають право обговорювати мене та оцінювати моє тіло. Я відчула необхідність закрити своє тіло, адже так я могла показати світу, що я людина, яка гідна безпеки та поваги. Ти розумієш, що жінка повинна була створити з юних років новий образ себе, Щоби, упаси Господь, не провокувати, щоби тебе сприймали всерйоз.
Це казна що, скажіть?
Наталі Портман якраз таки дуже часто виступала проти дитячої сексуалізації. І ті відрізки слів, які я сьогодні згадала, це частина її промови на марші за рівні права людей дві тисячі вісімнадцятого року.
A world in which I could wear whatever I want, say whatever I want, and express my desire however I want without fearing for my physical safety or reputation, that would be the world in which female desire and sexuality could have its greatest expression and fulfillment.
Наступна акторка – це Джоді Фостер. Знаменита по фільмі «Мовчання ягнят», а також володарка Оскара. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вона знялася у фільмі «Таксист». Там також головну роль зіграв Роберт Де Ніро. Це доволі таки знакова картина в кіноіндустрії. І зняв його знаменитий Скорсезе, да, «Острів проклятих», «Волки з Уолл-стріта», це все у нас Скорсезе. До речі, якщо я не помиляюся, я бачила онуку Скорсезе в Тіктоці. І вона там частенько підзнімає свого дідульку. Ох, був би в мене такий дідулька, я би, може, і суперменом би була. Сам фільм у нас розповідає історію хлопця Тревіса, який повернувся із війни. В нього там безсоння, депресія, апатія, самотність, саме головне. І він намагається влитися в суспільство, як він сам говорить, стати нормальним. Тобто знайти роботу, знайти жінку собі. Ну і попутно всю картину він веде ще свій щоденник, щоб, так би мовити, ми прониклися головним героєм. Що він отакий от бідненький, нещасний, що, працюючи таксистом, він прям побачив гниль суспільства. А жінку, яку він обрав для себе, кинула його отак от безсердечно. І він нарешті знаходить свою власну ціль. Це виплеснути ту ярість, злість, показати цим жінкам і цьому суспільству.
Відсьогодні кожен день починається з п'ятдесяти підтягувань, п'ятдесяти віджимань. Більше ніяких пігулок, ніякої шкідливої їжі, нічого, що шкодить моєму тілу. Відсьогодні я починаю повний контроль над собою.
Всі от сігма, всі альфа-самці люблять приводити якраз таки Тревіса в приклад. Він у них на рівні з американським психопатом, е, там оцим от із бойцовським клубом, і от все в такому дусі. А я извиняюся, дорога моя сігмочка, дорогий мій альфа-самчик, а в тебе отут от щось присутнє? Думать ми вміємо чи ні? Сам Скорсезе, сам режисер говорив про те, що для Тревіса жінка не є причиною. Вона стала каталізатором того, ким він став.
If it wasn't, if it wasn't her, it'd be Something else. She's just a catalyst.
Але його могло тригернути все, що завгодно. Не жінка проблемна, не суспільство проблемне. Проблемний якраз таки Тревіс. В ньому проблема. Він не може вписатися в ті норми і в те суспільство, яке навколо нього. Ну, щоб це зрозуміти, треба подумати. Але ні, ми не будемо думати, ми далі будемо вважати його главним альфа-самцом і будемо далі йти по його шляху, ставати також сильними, мужніми, качатися, да, і звинувачувати суспільство і жінок. Супер. План супер, іди до цілі. Від мене подальших головних ідей і від всіх адекватних людей. Е, в ідеалі в ліс забийся до білок в дупло. О, і там сиди. Конечно, я співчуваю білкам, ну що ж поробиш, білки, пробачте. Так от, одна із цілей Тревіса – це спасти дівчинку-проститутку, яку якраз таки зіграла Джоді Фостер. І от в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Джоді було чотирнадцять років. Тобто на момент зйомок їй було років дванадцять-тринадцять. І зіграла вона роль якраз таки дванадцятирічної дівчинки. Коли вона вперше побачила сценарій, коли їй дали прочитати сценарій, вона зрозуміла, що ця роль трошки не для неї, що вона не хоче в цьому зніматися. Коли я вперше прочитала сценарій, я подумала, ого, вони, мабуть, жартують. Це була чудова роль для двадцятиоднорічної дівчини. Але я не могла повірити, що вони пропонують мені це. Я була типічна дитина Діснею. Я подумала, що б сказали мої друзі? Вони будуть насміхатися наді мною. Тому я не хотіла в цьому брати участь. Це Джоді сказала в інтерв'ю для The New York Times. Так от, її рідна мама якраз таки вмовила Джоді взяти участь у цьому фільмі, бо вона була фанаткою Скорсезе. Вона була великою прихильницею Мартіна Скорсезе і хотіла, щоб я знімалася у фільмах, де мене сприйматимуть всерйоз. І у фільмах, які торкались би важливих тем. З її боку це був чудовий вибір. Перед початком зйомки Джоді проходила багато психологічних тестів, а також іще розмовляла з дитячими психологами. Для того, щоб якраз таки впевнитися, що вона готова до цієї ролі. На самій зйомочній площадці були соцпрацівники, і вони слідкували за всім процесом. А в деяких таких пікантних сценах Джоді заміняла її рідна сестра. Сама ж юна акторка говорила про те, що їй дуже сильно не подобалися наряди. Оця от платформа, коротенькі шортики, топіки, шляпи ці здоровезні. Вона дуже сильно соромилася.
And I remember at one point, you know, Starting to cry and going, you know, I can't believe I have to wear this awful clothes.
Мені було дуже некомфортно на знімальному майданчику. Ніхто не знав, що мені порадити, куди направити. Скорсезе зміг сказати щось на кшталт «Розстебни головному герою ширинку». І тут же ніяково засміятися. Зрештою, все доручили Роберту Де Ніро. Він знав, що мені порекомендувати. Скорсезе елементарно не знав, як поводитися з юною акторкою, і просто елементарно перекинув її в руки, як гарячу картошку, до Роберта Де Ніро. Роберт намагався підтримати Джоді просто як міг. Фільм нарешті вийшов і, здавалось би, все закінчилося, але не для Джоді. У віці чотирнадцяти років її домагався продюсер. Я не знаю, що це за конкретно був продюсер, бо імен вона не називала. Мама тоді уїхала. Я залишилася в гостях. Мій продюсер подзвонив тим, у кого я зупинилася, і сказав, що в нас запланована зустріч. Він змусив мене зустрітися з ним, а потім попросив зняти одяг, щоби роздивитися моє тіло. Мій агент врятував мене. Вона зізналася в цьому, коли їй було п'ятдесят чотири роки. Тобто пройшло сорок років після того, як вона змогла це розповісти.
Ти жінка, тримай це в собі до смерті.
Це для всіх тих, хто вважає, що є якийсь часовий проміжок, що тебе пройде і все проститься. Ні, у таких ситуацій терміну придатності нема. Це залишається з тобою до кінця твого життя. Які висновки я зроблю? Окей, ви запрошуєте якихось соцпрацівників на зйомочні майданчики, психологів, але наскільки це взагалі етично, в принципі, в цілому, брати юних осіб на такі ролі? А з якого віку це взагалі стає нормою? От, наприклад, фільм «Краса по-американськи». Ми вже згадували про нього в одному із роликів, я про нього розповідала. Ну так, биренько нагадаю, що там головна історія, да, це сім'ї, мама, тато і донька. Вроді би, здавалося, вони такі ідеальні, але у кожного є якісь свої проблеми. Так от тато мріяв про подругу своєї доньки. І оці от легендарні сцени, так, де вона лежить в пелюстках троянд. Всі ми їх прекрасно бачили на просторах інтернету. І там були такі цікаві сцени, де оця дівчина, вона була без нічого. Але хоч вона і грала школярку, по факту акторці було років дев'ятнадцять-двадцять. А от якраз таки доньці цієї сім'ї, акторці, було шістнадцять років. А вона так само знімалася в таких же самих сценах. Там була сцена, де вона закохалася, мала почуття до свого сусіда і стала напроти вікна і почала, так би мовити, показувати всі свої принади своєму ізбраннику серцю. Дівчинці шістнадцять. Ну, це нормально чи це ненормально?
На зйомочному майданчику були присутні її батьки. Здавалося, ну з батьками все буде добре. Але ми вже неоднократно бачили випадки, да, із першої частини ми пам'ятаємо, наскільки в нас такі от цікаві притрушені батьки. Привіт мамі Брук Шилдс передаємо. Те, що батьки знаходяться на зйомочному майданчику, все одно якось не робить цю ситуацію правильною. А я от, знаєш, відповім все-таки, наскільки це все етично. Не так давно в Казахстані, в маленькому містечку, прогриміла просто жахливіша історія про те, як школярку змусили до, ти розумієш, до якого роду праці. Так от одна дівчина із Тіктока не полінилася і підрахувала, що кожен восьмий повнолітній чоловік цього містечка був клієнтом тієї дівчинки. В Іраку теж відносно недавно захотіли зробити, узаконити виходження заміж для дівчат з дев'яти років. Так про що говорити, якщо не так давно в Японії вік згоди був з тринадцяти? І це тільки те, що я згадала. Це тільки капля в морі. А скільки ще таких ситуацій? От наскільки це все етично. Я беру такі теми і буду брати їх до тих пір, поки, як мінімум, в мене в коментарях не зупиняться виправдовування даних дій. Хочу сказати, що бережіть своїх дітей. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Дякую велику всім, хто донатить мені на банку Монобанку. Особливо Сергію. Сергій, я вже не знаю, мені вже неловко, Сергій, <laughs> чесно. <laughs> Вже трошки щось <laughs> чересчур. Всім, хто хоче також підтримати мене як Сергій, то банка, монобанки ви можете знайти в мене в описі під відео. Також, можливо, я вернуся на Twitch і буду там проводити трансляції. Жара вже спала, так що можна повертатися. І за всіма такими от новинами можеш слідкувати в моєму телеграм-каналі. Зазвичай я саме там повідомляю, коли, що і де буде відбуватися в мене. Спасибі, що був зі мною сьогодні, і до нових зустрічей.